Говори, наче Бог, який говорить згори. Говори про важливе, лише про суть. Говори до дітей, вони саме ростуть, вони набираються сил, на їхньому боці час, їм дістанеться світ, у якому не буде нас. Наших імен, наших сердець і голосів. Говори про любов, розкажи їм у чому сіль, говори про радість, про світло і про красу. Говори, поки в нас іще є трохи часу. Говори. Говори, що живими не вийти з цієї гри, що нікуди не дінешся, гра така. Коли програєш, треба тримати себе в руках, треба тримати своїх людей і своїх знамен, вчитись бути щасливим, нещастя вийде й саме. Говори. Говори крізь біль, крізь сльози й печаль. Раптом твій голос єдине, що буде звучать у пустелі, де їм доводиться жити у тиші пісків. Говори. Говори зі мною, коли більше немає з ким.